Доброго дня, малята! Ми вже з вами знаємо, що до нас завітала яка пора року? Весна, молодці! І сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати котики-воркотики. А що ж це таке? Дізнаємось? Тоді дивіться уважно. На початку весни першими розцвітають вербові котики. Послухайте вірш. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Отже, малята, сьогодні пропоную вам намалювати вербові котики. Малята, ось такі котики-воркотики ми з вами сьогодні будемо малювати. Давайте з вами розглянемо, з чого ж складаються ці котики. Це в нас, малята, коричневим кольором промальована гілочка, а біленьким самі котики-воркотики. Це цвіт верби. Ось таку гарну картину ми з вами сьогодні спробуємо намалювати. Готові? Тоді поїхали! Отже, погляньте, що ж нам знадобиться для роботи. Нам знадобиться аркуш паперу, але не білого кольору. Ви можете взяти зелений або будь-який який вам подобається. Також пензлик, фарби, зверніть увагу, біла та коричнева і скляночка з водичкою. Приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочуємо його гарнесенько у водичці та набираємо фарбу коричневого кольору. І починаємо малювати гілочку верби. Знизу і догори. Ось так. Трішки навскоси.
І ось такі три гілочки в нас вийшло. Далі миємо гарнесенько пензлик у водичці і будемо з вами малювати самі котики. Набираємо фарбу білого кольору, набираємо та будемо з вами ставити відбиточки. Ось так. Один котик, ось так інший. І поступово приклали і відтиснули, приклали і відтиснули. І ось такі котики в нас з вами будуть виходити. І так само продовжуємо з вами один біля одного ставити ось такі відбиточки. Ставити ось такі відбиточки.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няв? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
І ось такі котики в нас з вами вийшли. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт.